Ідеї, які би я хотіла написати, якби не писала в реалізмі. Версія Cozy Fantasy. Скільки мені відомо, раніше Cozy Fantasy брала Віхола, зараз не знаю, але якщо вас все-таки візьмуть із цими ідеями, будь ласка, запишіть мене на презентацію, як буде як мамочка в дитячому садочку ззаду стояти і вам плескати. Торговець, у якого скуповуються всі легендарні герої, знать, злодії, взагалі абсолютно всі. Уявіть, яка класна в цього мужика рутина. Це ж буквально симулятор ФОПа. Він собі стоїть, рахує решту, а злодій збоку жаліється на героя, і торговець такий: ага, ага, з вас п'ятдесят золотих. Няня принца. Мені здається, це має бути дуже мила історія або історія в стилі Оуена із принца. Все, звичайно, залежить від того, як саме ви пропишете цього принца або цю принцесу, чиєю нянею буде головна героїня. Ну і останнє моє улюблене – це придворний маг, який не вміє чаклувати, і він насправді винахідник попаданець із нашого світу. Тобто вся його магія – це не магія, а фізика. Очевидно, що це не має бути тех-фентезі і, і не sci-fi, це на такому дуже примітивному рівні. Саме те, що потрібно для cozy фентезі, щоб просто розслабитися, похіхікати, погигикати ввечері після роботи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо десь ці ідеї вже є присутні в якихось книжках, серіалах чи фільмах, бо я щось так навскидку не пригадую. Якщо вам вони сподобалися і ви плануєте їх використовувати, будь ласка, маякніть мені, я десь там вас буду поширювати. З вами була Софія, я ж принцеса Жабка, я ж пишу книги, пишіть із задоволенням. Муа.